Я вас вітаю. Друзі, давайте, давайте подивимося, що зараз відбувається в напрямку Донецька. Да? Я так розумію, що важкі бої там зараз, важка ситуація. Донецьк, область, да? Що зараз відбувається? Донецька область. Зараз. Що відбувається? Які події зараз? Що відбувається? Що головне? Ой. <clears throat> Важкі бої. Йдуть дуже важкі бої, вони дуже втомилися, але йде зміна власті. Розумієте, тут таке, такий момент, що, ну, типу, як на грані, вони вже всі втомилися. <clears throat> Іде зміна. Встановлення, да? Встановлення своїх законів. Іде боротьба. Що ще? Вони тікають, бачите, йде повернення. Йде повернення території. Що головне, що важливе, що для нас зараз важливо знати, Донецький напрямок. Щоб ми розуміли, що вони відіб'ють. От що нам важливо зараз знати, що відіб'ють дім, що буде повернення. Ми не маємо, типу, знаєте, права е, сумніватися. Так, а можливо, які проблеми, чого ми не знаємо, да? Що скрито, що скрито, що, що ми не знаємо, що скрито по цьому питанню, по Донецькому, що скрито. Це хто?
Що йде мова? Що то за король? Що людина, подія? Подія. Дивіться, <clears throat> чого що скрито, да, що ми не знаємо. От е, все, що там відбувається, е, насправді багато чого приховано, тому що, ну, от як, да, сам процес визволення, яким чином це все проходить, е, не можуть казати. Тобто, ну, якісь ідуть домовленості, якісь ідуть пропозиція була, якісь домовленості, да? От по пентаклям це можуть бути або гроші, або люди, або землі, да? Щось таке, ну, що можна помацати, да? Щось матеріальне, щось фізичне. От. Щось таке, бачите, відбувається по дияволу. Зараз подивимось, що. Але йдуть якісь домовленості. Ну, тобто вже йдуть. Це таємні, таємні домовленості. Причому тут диявол? Причому тут диявол? Домовленості, диявол. Типу, як піти на жертву, піти на, піти на жертву, відступити, відступити. Якісь, бачите, йдуть домовленості, поки що не можу намацати. Давайте ще про які домовленості говориться. Через гроші. Якісь домовленості, типу відступити. Від кого кому, щось залишити, домовленості щось залишити, якісь залишити землі. Це між ким взагалі домовленості? Що це таємне? Між ким домовленості? Поясни. Між ким ці домовленості? Поясни.
Що за домовленості? Між ким? Відмовитися, відмовитися від якихось територій. Мають відмовитися від якихось територій. Піти. Хто має піти? Ну, певно, орки мають піти, тому що йде правосуддя, тобто, типу, заходимо і, ну, з перемогою, да, і це буде, е, типу, як справедливість, бачите, перемога йде. Так, а що ж за домовленості? Хто кому що сказав? Між ким домовленості? Росія, Україна чи ще хтось? Чи третє, хто? Які домовленості? М, так. Ось, будь ласка. Значить, дивіться. Це запропонували е, бункерному, це йому сказали, да? Що він жест доброї волі має совершити. А хто? Україна чи третя сторона? Україна чи третя сторона? Що відбувається? Третя сторона поставила умови відходу, складання зброї і припинення. Хтось поставив умови. Нічого собі. Хтось поставив умови. Розумієте, йде погроза якимись наслідками. Да. От тобі Донецький напрямок. Третя сторона, це як мир йде, розумієте? Хтось втрутився і поставив умови. Так, давайте я щас візьму, чекайте ще колоду, хочу подивитись, а м, про що взагалі йдеться? Що це за умови такі? З приводу виходу, хто що, давай поясни мені нормально. Що відбувається? Які рішення приймає Путін з приводу Донецького? Що він там прийняв, яке рішення? Які в нього плани по Донецькому напрямку?
Пішло якесь предательство, да, якась зрада пішла, і він має е, тепер відійти. Хтось його зрадив. Він спочатку сподівався на одне, да, а отримав інше. І тепер він має йти. Розумієте, має йти. Але все рівно, от знову виходить шестірка пентаклів, да, яка ось тут була. Це, знаєте що? Це він шукає підтримки. Це він шукає. От я тут подумала, да, що так випало, що типу йому, а ні, це він шукає підтримки. Він шукає підтримки для того, щоб, ну, щоб хоч якось рухатися далі. Да? І що будеш робити ти? І що будеш робити? Що будеш робити? Десь з ким буде, буде радитися, дивись, от е, хтось йому дасть пораду, бо все рівно йде башня, все рушиться, вони підуть з того напрямку. Немає в нього вибору. Немає в нього вибору, він піде з того напрямку, це буде <laughs> його рішення, скажімо, він виведе звідти війська. Ось така ситуація, будь ласка. Так, добре. Добре. А давай подивимось на найближчий час, коли ж це станеться. Да, коли це станеться? А, до кінця року, да? Чи як? Найближче? Давай на листопад спочатку. Бо листопад обіцяє бути насиченим до кінця листопада. Чи будуть зміни в Донецькому, на Донецькому напрямку е, до кінця листопада? Для України чи будуть зміни на Донецькому напрямку? Да що ж таке? До кінця листопада зміни на Донецькому напрямку. Да я поняла, поняла. Бачу, дивлюся, все, що перевертається, я потім їх, знаєте, про них згадую, про ці карти, тому що зазвичай це також якісь знаки, так? Давайте так, зміни на Донецькому напрямку до кінця листопада. Дивіться, ось, будь ласка, йде звільнення територій. Йде звільнення території. Повернення.
Повернення земель додому. До кінця листопада. Донецьк повертається. Боже, Донецька область чи що, я не знаю. Весь чи... Ну, за весь ще буде... Зараз іде, скажімо так, боронять, да? Звісно, йде така кривава битва. Хочу подивитися, скажи, будь ласка, ми відіб'ємо всю Донецьку область. Чи відіб'ємо ми всю Донецьку область до кінця листопада, чи частково? Всю чи частково? Всю чи частково? Частково. Йде як типу всю, всю ні. Всю ні. Йде як частково. Щось прийдеться, типу, як на потім залишити. Донецька область до кінця листопада. Да, бачите, от доведеться ще чекати, ще чекати приводу повернути додому, ще, ще будуть працювати над цим. Ну, добре. Це нас всіх дуже радує. Ну, прям хорошо. А є можливість повернути повністю Донецьк, Донецька область? Є можливість? Чи є можливість? До кінця року. Давайте до кінця року. Донецький напрямок до кінця року. Чи буде повернути повністю Донецьку область до кінця року? До кінця року. О, бачите, а до кінця року да. Тобто, ну, процес іде. Процес іде. Страшно, звісно, чекаємо. Ми всі в процесі, да? Ми всі в очікуванні просто. Ох. Дай Боже, щоб це було так.
Бачите, з оса-, з останніх сил хлопці борються. Молімося за них, друзі. Давайте, давайте от на гарній ноті, да? На гарній ноті повернення. <laughs> Отак закінчимо розклад. Класний розклад, хай так і буде. Хай так і буде. Бережіть себе, друзі, дякую, що дивилися. Підписуйтесь, можливо, є якісь нові ідеї для перегляду. В коментарях, будь ласка, пишіть, будемо розбирати ваші питання, що, що ще вас цікавить. От. Дякую, що дивились. Бережіть себе, бережіть Україну.